З чого розпочинається ваш день?
З молитви, а потім сніданок і починається робочий день. Спорту намагаюся приділити час, але зранку не встигаю, десь то вже десь у другій половині дня, ввечері щось планую трохи робити, щоб тримати себе в формі.
З яким найбільш незвичним проханням до вас зверталися місцеві мешканці?
Ой, таких прохань є дуже багато, бо не всі розуміють десь межі можливостей, повноважень голови. Тобто люди приходять і кажуть, ну, наприклад, недавно було двоє, які знайшли один одного у віці там десь далеко за 70, кажуть, ми вирішили жити разом, але ми не маємо можливості, чи могли би ви нам купити квартиру, наприклад. Я кажу, ну, трохи вітаю вас, тішуся за вас, але ну, трохи в нас не такі можливості.
Яка зараз найбільша проблема у Богородчанах?
В Богородчанах, та як і всюди, напевно, що найбільшою проблемою є те, що ми забезпечуємо життєдіяльність громади в умовах воєнного стану. Тобто будь-яка проблема вона основно пов'язана з тим, що ми живемо в умовах війни.
Охарактеризуйте себе кількома словами. Який ви?
Я, напевно, не проста людина, я людина вперта в досягненні своєї мети, людина цілеспрямована, я так кажу. Я кажу, що цілеспрямована, хтось каже, що вперта. Я стараюся бути справедливим у прийнятті тих чи інших рішень по відношенню до тих людей, які працюють поруч зі мною. І при тому всьому я досить людина така весела. Ціную хороший дотип, хороший жарт, іронію.
Яке ваше улюблене місце у Богородчанах?
Я хочу, щоб улюбленим місцем в Богородчанах і для всіх богородчанців став наш парк. Там дуже багато роботи ще потрібно зробити. Ми зробили там деякі заходи з благоустрою. Ми зробили дуже класний такий цілісний проект, де має бути і літній амфітеатр, і оновлений дитячий майданчик, і багатофункціональна спортивна зона, і оновлений простір озера і навколо нього.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.